Добрий ранок, Запоріжжя, запоріжці. Я маю надію, що у вас все добре. Дивимося з вами на 17 листопада і на 18, на залишок сьогодні день і на 18. 17-18 листопада, місто Запоріжжя. Так, дивимося Дніпровський район, лівий берег. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є шахедна загроза, але все збивається, і люди просто чують і налякані. Не бачу, <clears throat> ушкоджень людям нема. Так, Дніпровський район, правий берег. Дивимося на 17-18 листопада. Будемо поки так. А якщо дадуть світло, все буде добре, то я вийду і раніше. Ще правий берег. Правий берег, у вас якесь ушкодження на підприємстві або в якомусь закладі, але воно не з обстрілами пов'язано. І можуть бути поранення, там люди можуть. Це як диверсія якась. Це може бути диверсія, може бути статись на виробництві чи на чомусь такий вибух чи що. Космічний мікрорайон дивимося. 17-18 листопада. Які загрози мирним людям? Праве уважно, якщо є такі якісь підприємства, там працюють жінки і чоловіки на ньому. І загроза для людей, для них, для працівників, але це не показало, що це від вибухів. Космічний мікрорайон, 17-18 листопада.
У вас ракетна загроза там, де нас знаходяться люди в спецодягу, де працюють, або в формі. Ось туди є загроза. ППО буде працювати, ви будете чути ушкоджень цим людям, де працюють, не решті я не бачу. Піски мікрорайон. 17-18 листопада. Нічого не буде. У вас нічого, все добре буде. Десь щось там почуєте здалеку. Вознесенський район. 17-18 листопада. Вибачаюсь. Так, Вознесенський мікрорайон. У вас загроза шахедів, будуть збиватися і є загроза фізичних ушкоджень від уламків. Будьте уважні. Бородинський район, 17-18 листопада. Бородинський, дуже уважно, у вас ракетний прильот. І це скоро показую. Не бачу я, щоб він. Зараз подивимося. Людям загроза. Це буде <clears throat> там, де люди в уніформі або в формі працюють. Але я не бачу, щоб хтось постраждав. Це добре. Так. Олександрівський район.
Нічого, тільки чути будете щось. Десь будете чути роботу ППО. Осипенківський район. 17-18 листопада. Які загрози мирним людям? Нічого не бачу. Все повинно бути добре і тихо. Хортицький район. 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям там? Хортицький буде збиття, будете чути, будете налякані. Летіти буде десь на якийсь об'єкт інфраструктурний або на підприємство. Але не повинно нікого це зачепити. Ні, не показує, що комусь є загроза, і це добре. Але будьте уважні, бо це людський фактор. Так, дивимося Заводський район. Заводський район, 17-18 листопада. Шахедники будете чути, як збиваються. Нічого не бачу, загрози ніякої не бачу. А тепер ми дивимося Шевченківський район. І так, як мені написала панянка, Підписниця. Зараз будемо дивитись. Шевченківський район, село ДД. Дивимося, село ДД, 17-18 листопада. Що загрожує мирним людям? А ви мені скажете, потім напишете, чи так вам зручно буде, якщо я так буду дивитися окремо Шевченківський по оцим маленьким громадам. ДД і ракети, і шахеди щось над вами там будуть летіти. І ви будете налякані, але я не бачу. Ну, принаймні для вас ця загроза пуста. Ну, мабуть, пролетить, повинно пролетіти. <clears throat> Але ж будьте уважні на чеку. Село Зелений Яр. 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям? Ну, теж все прольотом у вас. У вас прольотом, ви тільки налякані і чуєте щось. Село Леваневського. 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям? Село Леваневського, дуже уважно, у вас прям падає прильот. Прильот, прильот. Ну, для людей чомусь це буде пусто, ця загроза, тому треба бути уважними, йти в укриття, десь ховатись. Налякані будете, буде працювати ППО, але це буде прильот. У вас там і ракети, і шахеди, щось таке. Бурно якесь буде летіти. Воєнне містечко. Дивимося 17-18 листопада. Що загрожує мирним людям? Воєнне містечко.
Шахеди загрожують, будуть летіти десь на... І ракети летять над вами, але не нічого, над вами прольотом. Село Чкалово. Висматриваю, бо воєнним будуть видивлятись, мабуть, розвідники на якийсь об'єкт з чимось пов'язаний. З таким відношення має до людей в формі. Село Чкалово. Ну, над вами пролітають шахеди. А от від ракет у вас іде загроза. Шахеди летять далі, а ракети несуть загрозу фізичну людям. Будьте уважні. Так, село Калантирівка. Дивимося 17-18 листопада. Чи є загроза там мирним людям? Ні, нема. Тільки чуєте, щось роботу ППО буде чути, щось лякаєтесь страшно. Так, Шевченківський перший мікрорайон. Дивимося, перший мікрорайон, 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям? Та що ж таке? Нема, мабуть. У вас загрози. Ні, є, є. Є загроза від збиття шахедного. Будуть летіти десь на якесь підприємство чи на якийсь об'єкт. Люди будуть налякані, але не бачу я, щоб люди були фізично ушкоджені. Це добре. Будуть збиття шахедні. Так, другий мікрорайон. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Другий мікрорайон, ракети, але прольотом над вами. Тільки загроза ракетна. Збиття, працює ППО, не бачу ушкоджень людям. Третій мікрорайон. Чи є загроза мирним людям 17-18 листопада? Нічого не бачу, все повинно бути добре. Так, ви мені потім напишете, чи так буде краще для вас, якщо я так буду дивитися Шевченківський район. Тепер ми дивимося громади. Біленьке дивимося. Біленьке, 17-18 листопада. Нічого не бачу, все буде добре. Летіти над вами буде тільки Малокатеринівка. Чи є загроза на 17-18 листопада? Там, мабуть, трошки спаде інтенсивність обстрілів. Малокатеринівка, Кушугум. Чи є загроза мирним людям 17-18 листопада?
У вас шахедні збиття. Багато шахедів. Чи дронів, чи шахедів, бо багато. Чи це артобстріл. Але збиття і не бачу я ушкоджень людям. Це добре, руйнування є. Так, Балабине. Дивимося 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям? Балабине, дуже уважно, у вас випав прильот. І буде працювати ППО, але це буде прильот. Це буде ракетний якийсь. Чи обстріл, чи прильот. Щось таке. Широке. Але людям нема там ушкоджень, не бачу, то добре. <clears throat> Широке. 17-18 листопада, чи є там загроза мирним людям? Загроза від уламків, від збиття є загроза, але незначна. Чомусь так показує. Люди налякані, але не повинно бути великих там руйнувань і поранень. Відрадне. Дивимося 17-18 листопада. Відрадне. У вас погано, у вас прильот, і працює ППО. І там і дрони, і ракети.
Відрадне дуже уважно, погані карти у вас. Привітне. 17-18 листопада, Привітне. Що загрожує мирним людям? Загрожують шахеди, і від них є фізичні ушкодження. Буде атака шахедна. Так, Оріхів дивимося. 17-18 листопада, Оріхів. Стабільно погано. Хто залишився, будьте дуже уважні ці дні, якщо там є люди цивільні. Ех, погані карти на <clears throat> Оріхів по обстрілам іменно. Комишуваха. Дивимося. 17-18 листопада. Ну, аналогічно. Оріхову. Стабільно погано. <clears throat> Постійні обстріли. Тернівка. Дивимося 17-18 листопада.
Тернівка, дуже-дуже уважно. У вас прильот, у вас працює ППО по шахедам, прильот може бути ракетний. Ракета якась, чи це КАБ, чи щось таке попаде. Не бачу ушкоджень людям, це добре. <clears throat> Так, Гуляйполе. 17-18 листопада. Угу. Постійна фізична загроза там. Якщо є люди, будьте уважні, але я думаю, що ви і так розумієте, що там <clears throat> небезпечно. Верхня Хортиця. Верхня Хортиця. 17-18 листопада. Не знаю, будете чути роботу ППО, збивати будуть ракети. Є загроза руйнувань, але пусто для людей, загроза фізичних ушкоджень, це добре. Але будьте уважні, ще раз кажу, бо це людський фактор. Село Таврійське. 17-18 листопада, село Таврійське. Що там загрожує мирним людям?
Ой, село Таврійське, акуратно, бо у вас прильот. Чи обстріл. Шахеди за межами села будуть збиватись. Вони такої загрози не несуть. А ракетний буде, і ракети за межами будуть збиватись, але може щось прилетіти. Але не бачу я ушкоджень людям, і це дуже добре. Бережіть себе, своїх близьких. Як тільки буде змога по світлу, буду виходити частіше. Побачимо з вами 18-го. Подивимося, що нас чекає далі.